Близько дев'ятої ранку в Керчі знову працювали системи П В О, недолугі російські, а ми їх також точково знищуємо. Ось так пекельна ніч перейшла в запальний раночок. Тунець по-кримськи. Ось така спецоперація проведена головним управлінням розвідки. Внаслідок неї знищено два ворожих катери. тридцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року спецпідрозділ Головного управління розвідки Міністерства оборони України, відомий нам всім, просто легендарний такий, увійде в підручники, Group тринадцять за допомогою українських ударних морських дронів Magura V п'ять вчергове результативно, ефективно та ефектно атакував корабельно-катерний склад держави-агресорки Росії у тимчасово окупованому нею Криму. Успішна спецоперація стала можливою завдяки підтримці глобальної платформи United двадцять чотири. Про це нам і звітують, власне, безпосередньо в самому головному управлінні розвідки годину-півтори тому ще джерела наші в спецслужбах повідомляли про знешкодження цих катерів. А тепер, власне, про те, що два ворожих катери ліквідовано, повідомляє і саме безпосередньо Головне управління розвідки у своїх соцмережах звітує про вдало пророблену роботу по законних воєнних цілях окупантів, які зосередили їх незаконно в нашому Криму. Успішна спецоперація провелася з метою знешкодження ударних морських дронів на підходи до бухти Вузька. Широкі проблеми виникли в окупантів. Російські окупанти в Криму тридцять два рази підіймали в небо бойову авіацію, зокрема літаки Су двадцять сім, тридцять, тридцять п'ять, Міги двадцять дев'ять, Б дванадцять, Ан двадцять шість та гелікоптери Ка двадцять сім двадцять дев'ять і Мі вісім. І нічого не допомогло. Також загарбники хаотично застосовували стрілецьку зброю та тридцятиміліметрові гармати. Думали, що півпав не поможе. Це чик-чик, як каже ваш диктатор, не помогло вам. Утім, нічого не завадило. Бачите, нічого, анічогісінько, жодних обмежень не завадило нашим спецпризначенцям Головного управління розвідки Міністерства оборони України успішно виконати бойове завдання. Внаслідок удару було знищено два катери Росії, за попередніми даними швидкісних транспортно-десантних К С сімсот один «Тунець». Ось так, ось така прожарка від ГУР МО. Нагадаю, лише з початку дві тисячі двадцять четвертого року спецпідрозділ Group тринадцять за допомогою ударних морських дронів Magura V п'ять, причому ударних і в прямому і переносному сенсі, вже знищив наступні російські ракетні кораблі. Івановець, великий десантний корабель Цезар Куніков, корвет Сережа Котов нікуди вже не пливе, швидкісний патрульний катер «Мангуст» і не тільки. Слава Україні! Героям нашим слава! Дійсно, в ніч на тридцяте травня в тимчасово окупованому росіянами Криму лунали вибухи, і тамтешнє населення, якому там не місце росіянське, воно звітувало про щонайменше два десятки вибухів, які вони чули. Окупанти також повідомили, що пошкоджено пороми. Про катери вони промовчали, ви знаєте, ну як завжди, але катерів, понищених в мішку, не утаїш. Значить, пабліки їхні просто розривало. Ось видання незалежне опозиційне російське «Астра» зібрало реакції, на якому бачать, всі проснулись, ну та двадцять вибухів, звісно, всі.
Руки трясуться, ребенок проснувся, паніка в них, значить, переживаючи мост сел, бо не встигли ж забратися цим мостом, не встигли текти, втекти. Ну, раніше треба було думати, бо очевидно, що якщо навіть цього разу ціллю був не сам місто, на підходах до нього все вже відбувалося, ну і він the next one, тут же всім потрібно розуміти. Е, удари рахували, бачите, по двадцять разів чули. Ну, у страха вуха великі, <laughs> то може вони собі і додавали, а може і применшували, та бо не могли вже порахувати, так, так багато, так багато лунало. Ну, бачимо, що ніч осяялася прильотами безпілотників Божої кари, волі і справедливості. Ну, звісно, вони звітували про успішну роботу П П О. Російські пропагандисти писали, що окупанти близько другої тридцять ночі зупиняли рух незаконно збудованим Керченським мостом. Також цей рух зупинявся вже і зранку рази зо два. Місцеві жителі Керчі також писали, що чули над містом десятки вибухів. От, і нагадаю також, що катер «Тунець», два яких уже нікуди не попливуть, прожарені нашими а, спецслужбістами. Це вони мають дизельний та алюмінієвий корпус, тобто пробити їх не так то й просто, але нічого, як ми зрозуміли, не стало на заваді нашим спецпризначенцям із розділу Group тринадцять. Його призначення, різниця цього катера «Тунець» залежно від модифікації, можуть використовувати катер як для роз'їзних робіт, так і патрульних поїздок або відпочинку. Довжина тунця сягає вісім і вісім метрів, ширина два з половиною, пасажиромісткість до шести осіб. Цікаво, чи вражено і особовий склад, чи хто там перебував. Да? Будемо чекати на розширення і деталізацію інформації. Такі катери здебільшого є у власності російських прикордонників та ем ен ес. Ось так, в окупованій Керчі було неспокійно, гуркотіло. Також, за даними телеграм-каналу, що вночі нам ще повідомляв Ніколаївський Ваньок, сам безпосередньо ці три прильоти, які були, вони були недалеко від Кримського мосту. Також пропагандисти повідомляли, що горіла цистерна в цьому районі. Так званий радник глави окупованого українського півострову Олежа Крючков повідомив, що під час відбиття атаки по об'єктах транспортної інфраструктури Керчі від уламків збитих ракет постраждали буцімто тільки два пороми. Але це теж непогано. Автомобільний та залізничний, а також пошкоджено скління надбудов. Міноборони країни-агресорки Росії відзвітувало про знищення за ніч восьми ракет А Т К М С над акваторією Азовського моря та перехоплення буцімто восьми безпілотників над акваторією моря Чорного поблизу Криму. Крім того, в акваторії Чорного моря нібито знищено ось якраз два безекіпажні катери «Magura В п'ять», що прямували в напрямку Криму. Але бачимо, що ні, ну вони знищені, знищені безпосередньо катерами «Тунець». Тут якби як раніше знищені були вони а, з Сережею Котовим, Цезарем Куніковим і всіма іншими. От вони так просто, вони їх знищують, але знищують своїми ж кораблями і об'єктами, залишками Чорноморського флоту Російської Федерації. Я все чекаю офіційних підрахунків щодо тої процентної ставки Чорноморського флоту Російської Федерації, яку ми вже понищили, тому що станом на місяці зо два тому ця цифра сягала тридцяти трьох відсотків за підрахунками нашого страткому Збройних сил України, але очевидно, що після того були прильоти і по малих, і по великих габаритних формах катерів, і човнів, і кораблів Чорноморського флоту Р Ф. Тож орієнтовно, за моїми підрахунками, ця цифра вже сягає понад сорок відсотків. І скоро ми, напевно, зможемо сказати, що половину складу Чорноморського флоту Російської Федерації, який незаконно розбазувався в нашому, в акваторії нашого моря, ми, країна без свого власного флоту, і понищили. Ось так. Тому що ми креативні, ми розуміємось на передових технологіях, а росіяни і досі не розуміють, чим вони можуть відстріляти, чим вони можуть знешкодити, як вони можуть протидіяти дронам версії п'ять класу Магура. А так, а відповідь нічим. Значить, їхні телеграм-канали опозиційні, і вже не тільки, пишуть: зачем вы повторяете их обман, обман Министерства пресечений? Что значит, что от пошкодження от обломков? Как могли обломки поразить сразу два парома, а ще й два катери, да, от ви прозрієте, коли до вас дійде ця інформація, как обломки могли поразить. Так у них и обломки беспилотников тоже попадали точно в ректифікаційні колони ен пе зе, нагадують росіянчики про їхню біду із понищенням нашими дронами нафтопереробних об'єктів. Я нагадаю, за різними підрахунками, від чотирнадцяти до сімнадцяти відсотків нафтопереробної сфери Російської Федерації вже не функціонує. От бачите, вони вже паралелі навчилися проводити, бачать, по яких цілях прилітає по Чорноморському флоту, по нафтопереробних заводах, по аеродромах, а також вже по радіостанціях радіолокаційної боротьби. Все це знешкоджується. І їхні ер ел ес, які є частиною ядерної тріади, теж уже більше не показують мощь і захищеність Російської Федерації, бо і просто, просто нет. І радять, радять росіянчики своєму керівництву військово-політичному просто уметь надо збивати ракети і безпілотники. Ну, просто не просто вони не вміють. Вчора оцей ваш там не товариш, який представляє а, підрозділ РЕП Військово-космічних сил Російської Федерації, він каже, ми захистили, захистили Москву. І нагадаю, що ще захищені всі бункери Путіна, його резиденції, там, да, новогарьовський блогер собі поставив засоби П В О. А також, як нещодавно ми з вами з'ясували із джерел незалежних російських медіа, да, чи Шойгу П В О прикрили. Ну, правильно, йому, шаманам, треба ж якась безпека. А вам ні, ні, росіянчики, ви будете собою збивати, вам ніхто нічого не закриє. Спитайте Рустама Мінніханова, очільника главу Татарстану, він ще коли прилетіло по заводу в Татарстані, який зібрався тут шість тисяч дронів на рік виготовляти, за даними Вашингтон-Поста, Wall Street Journal, але ми не дамо їм це зробити, то він сказав, що коли перший раз прилітало по цій особливій економічній зоні Алабуга в квітні місяці, що проблема їхньої П В О – це лише їхня проблема, що беріть до рук оті рушниці антидронові, шукайте, як захищатися, беріть рогатки, тому що ніхто нам П В О не дасть. Визнавав Мінніханов, як бачимо, кінець травня і ніде, ніде немає захищеного місця ні на території країни-агресорки, ні на тимчасово окупованих нею наших регіонах, бо це Бо це не, не їхні взагалі частини і землі. Напередодні також стало відомо, знаєте, що за даними Сил оборони, російські окупанти значно посилили охорону Кримського мосту цією незаконною зайвою конструкцією. Зокрема, ось цією авіацію, яку, яку вони три десятки разів сьогодні більше піднімали в небо. Залучено навіть рідкісний літак. Бачите, знову не поміг. Про це напередодні, про посилені методи захисту Кримського мосту розповів начальник Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня України, капітан третього рангу Дмитро Плетенчук. За його словами, цей міст – складна гідротехнічна споруда, яка дуже щільно охороняється, і наразі противник значно посилив охорону шляхопроводу з повітря. Хоча одну з компонент охорони цього мосту вже фактично вибили, це надводна компонента, тобто з моря фактично цей міст вже не охороняється. З іншого боку, вони посилили сильно повітряну складову, наголосив Плетенчук. Він уточнив, що не маючи фактично можливості патрулювати з моря, забезпечувати контроль цивільного судноплавства та охорону прибережних вод саме кораблями, росіяни застосовують авіацію. Думають, на небо сподіваються, але їм не допоможе. Плетенчук додав, окупанти застосовують у районі Кримського мосту велику кількість літаків, включаючи останні моделі. Це фактично парк, мабуть, представлений всіма машинами, які взагалі є у наявності Збройних сил і у флоту Російської Федерації. А ми з вами що почули від Головного управління розвідки? Що цей парк тридцять два рази і здіймався в небо. Застосовували окупанти, підіймали в небо бойову авіацію на фоні нашої масованої атаки по півострову. Літаки, нагадаю, Су двадцять сім, тридцять, тридцять п'ять, Міги двадцять дев'ять, Б дванадцять, А Н двадцять шість та гелікоптери К двадцять сім, К двадцять дев'ять і Мі вісім. Тобто реально задіяли абсолютно весь оцей зоопарк свій авіаційний, ну нічого не допомогло. Плетенчук теж каже, що росіяни підготували для захисту незаконної зайвої конструкції та Криму кілька моделей сушок, починаючи від двадцять четвертого та закінчуючи останніми тридцять п'ятими і навіть не тільки. Бачили в повітрі дуже-дуже рідкого звіра також, каже, у них там був такий аналог в мірі нет, сказав Плетенчук. Він акцентував на тому, що знищувати подібні об'єкти не так-то просто, зокрема через щільну охорону, бо це не тільки логістичний та енергетичний інструмент забезпечення кримського угруповання, це ще й символ імперських надбань, <laughs> которых нет. Окрім того, військовий зазначив, що є певні сумніви щодо доцільності ураження мосту прямо зараз. А ми завжди казали, і наші представники спецслужб, що атакувати будемо тоді, коли буде в часових параметрах та рамках це доцільно. І знов таки, продовжує Плетенчук, виникає багато питань по доцільності саме станом на зараз. Тож кіпкам і чекаємо. Тому побачимо, як буде розвиватися перебіг подій. Міст вже кілька разів був під прицілом, додав речник. Розуміючи все це, нагадаю, росіяни продовжують будівництво залізниці в обхід, думаючи, що ми цього чи не бачимо, чи не помічаємо. Там з Ростова-на-Дону через тимчасово окупований Маріуполь, через тимчасово окупований Бердянськ, тому що міст хоч і не зруйнований, але нагадаю, що він є вже такою кривою качечкою, тому що по ньому в тих масштабах, в тих об'ємах та обсягах, як раніше, росіяни вже давно після дву, двох наших ефективних влучань А восени дві тисячі двадцять другого, в жовтні восьмого числа та навесні дві тисячі двадцять третього вже не можуть перевозити росіяни належну кількість контингенту, належну кількість бойових комплектів та не лише мостом, тому що він уже не вивозить це в прямому і переносному сенсі після уражень. Тож вони будують нову залізницю, а за нею пильно стежить хто? Наш добрий гість, добрий друг Петро Андрющенко, радник міського голови мера Маріуполя. От він і повідомляє нам про те, що нова залізниця будується, але наближається час ще і для її функціонування, і для її знищення, тому що наші очі все бачать, і вона під нашим прицілом. І нагадую, що Буданов казав, питання часу, ми її знищимо. В районі селища Маловодне, то колишня залізнична станція Кічексу, почали укладати залізничні рейки, пише, повідомляє нам Андрющенко. Маловодне – це місце з'єднання нової російської залізниці з гілкою Маріуполь-Волноваха, котра вже функціонує. Також наші очі всюди, це представники партизанського руху, повідомляють про несистемний рух поїздів поки що з доставки робочих та обладнання, а також появу маневрених тепловозів. Це підтверджує The Front Intelligence Insight та OSINT Tarigami U A, які за дослідження супутникових знімків також підтверджують висновки щодо лічених днів, може тижнів до повноцінного запуску, та також фіксують обмежений рух потягів. Але ми також фіксуємо те, що ця залізниця будується, і фіксуємо вже те, чим її знищувати і взагалі що з нею робити.